Добрий день, любі малята! В нашій групі для малят гарні шафи стоять в ряд, а у шафах на полицях іграшок, як у крамниці. Ляльки, ведмедики, візочки, машини, меблі і посуд є неодмінно. Наші малята весело грають, а після гри на місце іграшки складають. Дітки, а ви любите гратися? А чи знаєте ви, скільки цікавих іграшок є на світі? Давайте про них поговоримо. Іграшки бувають дуже-дуже різними. У кожного з вас, напевно, є вдома багато-багато різних іграшок. Є м'які іграшки – зайчики, котики, собачки, слоники. Вони такі ніжні, такі приємні на дотик. Їх можна гладити, тискати, брати з собою спати. Вони стають справжніми друзями. У кожного з вас, напевно, є така найулюбленіша іграшка, яку так приємно обіймати перед сном і розповідати свої секрети. Є пластикові іграшки. Це конструктори, з яких можна будувати високі вежі та міцні замки, з яких можна скласти все, що тільки ти придумаєш. Яскраві машинки та літачки, які так швидко їздять і літають. Це різнокольорові пірамідки, які треба збирати за розміром. Є дерев'яні іграшки, дерев'яні конструктори, коник-гойдалка, який весело гойдається, іграшка з молотком, стукалка. Дерев'яні іграшки дуже міцні та пахнуть справжнім лісом. Вони допомагають вам вчитися, розвиватися, веселитися та знаходити друзів. А ще є ігри настільні. Там, де потрібно кидати кубики та ходити фішками.
Ще є лото, доміно і пазли. Пазли, з яких складаються цікаві картинки, різні головоломки, які допомагають думати і бути уважними. Це цілий світ, сповнений пригод і фантазій. Граючись з лялькою, ми уявляємо себе мамами чи татами, вчимося піклуватися та бути добрими. Граючись з машинками, ми більше дізнаємося про транспорт та правила дорожнього руху. Малята, пам'ятайте, що іграшки потрібно берегти. Не кидайте їх, не ламайте, а після гри завжди складайте на свої місця. Тоді ваші іграшки будуть довго радувати вас і ваших друзів. Дітки, я пропоную вам пограти в ігру «Впізнай іграшку». Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав. Бант на мене пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який, відгадай, хто я такий? Так, молодці малята, це ведмедик. На одній нозі стоїть, іде за колом кола, доки не зупиниться, не впаде ніколи. Це дзига. Правильно, малята. Сам пустий, голос густий, дріб вибиває, дітей збирає. Дітки впізнали? Це барабан. Молодці. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Дітки, впізнали? Так, це м'яч. Діткам дуже подобається грати м'ячем. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають. І годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Так, це лялька. Малята, кожна іграшка особлива і важлива по-своєму. Любіть свої іграшки. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.